Мене звати Sasha ет, ви на каналі Sasha ет. Я Саша, і сьогодні ми будемо проходити Тавер Хеллу, але ще ми будемо шукати секретки. Що, якщо ви не знаєте, що таке секретки, секретки це такий білий рівень з, з предметом або з сердечком і з хвостиком. У мене я вже зустрічав багато секреток і не ой, і, і в мене багато секреток. У мене, у мене чотири сердечка, тому думаю, що це немало. І ще хочу вам сказати, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм-канал та телеграм-канал, буде все в описі. Що там написали? А, ну бачите, тут немає того рівня, тому ми переходимо в інший тавер. Тут немає теж. Не знаю, як це зробити. І так, друзі, я не міг знайти ніякої секретки. Не знаю чого, давайте трохи пограємо. І так, друзі, я дійшов до, до другого рівня і прийшов, і пройшов, пройшла година. Час пройшов, і я не міг стільки пройти. Ну, я не знаю, чи година, чи хвилини. Я не дивився на час. І так, друзі, я вмер на третьому рівні і досі не знайшов секрет. Так, друзі, тут е, мало часу і може тут у мене попадеться секретка. Ні, секретки немає. Ах, шкода. Хоч тут секретка. Друзі, я знайшов новий тавер, з яким дуже мало часу може буде в мене секретка. І, друзі, секреткою. Секретки жодної, тому переходимо в інший тавер. Я переходжу той, той самий тавер. Мене це бісить. Це той самий тавер, ну добре, давайте просто поприходимо. Друзі, ми вже на, на другому рівні, тому ми переходимо в інший тавер, тому що нам треба знайти секретки.
Немає. А я вже подумав, там секретка. І я так думав, о, печально, що тавер закінчився, а секретка пропала. Дуже було б обідно, але то не секретка. Секретки досі я не можу знайти. Досі і придосі. Так мільйон, так сто років буду знаходити. Друзі, я знайшов тавер, і я хочу знову переходити, та тому що немає ніяких секреток і відео не вийде. Друзі, я навіть це не можу пройти, тому переходимо на інший тавер. Немає, йо-моє. Я знайшов тавер, який тільки начався. І тут ви бачите, що немає знов секреток. Та йо-моє, сьогодні не день секреток чи що? Навіть секретка одна не може попасти. Печально. Я не знаю, що мені робити. Дуже не знаю. Що немає секреток.